Добрий день, шановні. Знаєте, мені приємно сьогодні говорити це слово, висловлюватися про Ліну Костенко. Про неї можна говорити довго і придовго, але це нічого не дасть, бо її сутність – це наш сучасник, наш, наша сучасниця, велика сучасниця. І я навряд чи зможу щось додати того, що ви вже знаєте, бо хто це знає, той знає. А хто не знає, ну якраз нагода є, бо дев'яносто п'ять років буде від дня народження прекрасної, чудової, геніальної поетеси нашої сучасниці, ще раз повторюю, і ми, нам приємно, що ми живемо в тому самому часі, що Ліна Костенко. І коли я буду говорити колись про президентів, що був такий Кучма часів Ліни Костенко, був такий Леонід Кравчук, були інші часів Ліни Костенко. Ліна Костенко, яка увійшла в літературу вже досить давно і зайняла те місце, яке інші, на, на яке інші не можуть претендувати. Ця затворниця, яка живе у Києві і не любить контактувати з сусідами, не дуже їм довіряє і може добре і робить, вона допускає тільки вибраних, і це може і нормально. Ну, завжди цікавить людей приватне життя, особисте життя, інтимне життя. Мала двох чоловіків. Один був поляк, Пахльовський, від цього є, шлюбу є прекрасна так само дослідниця, літературознавиця Оксана Пахльовська, яка живе у Римі. До речі, Ліна Костенко з початком війни не втекла за кордон, як багато наших сучасників наших, е, тих людей, які ми знаємо, а залишилися жити в Києві, де ну, не так вже й безпечно. І, а другий чоловік це був Цвіркунов, директор Київської кіностудії. Е, так, вже і той, і той відійшли у вічність, а вона живе. І так приємно, що вона ще живе, і, напевне, творить, і, напевне, щось до ювілею ще напише. Хоча б то, що вона написала, то вже достатньо. Бо це самобутня поетеса, це, це характер, це людина, яка ніколи не корилася владі, ніколи не любила владу, не хотіла від них нагород. Вона жила для народу. Хто старший пам'ятає той ажіотаж, коли вийшов її роман у віршах Маруся Чурай. сто п'ятдесят тисяч, а неможливо було ту книжку дістати. Я особисто був на гастролі в Косові, тільки там знайшов, бо у Івано-Франківську цієї книжки не було. Потім було Берестечко, теж роман у віршах про поразку Хмельницького під Берестечком. Це знакові речі, це речі, які переживуть час, пережили час і будуть жити в часі, іншому часі, коли вже нас не буде. Її прекрасні вірші, її оце шлях на Голгофу, це ж, бул, це ж не була там вузесенька стежина, там цілі юрби сунули туди і плакала у, у юрбах маленька людина про Ісуса Христа, про шлях на Голгофу. Це, це класична річ, яку, яку я дуже люблю.
Ліна, про Ліну Костенко написано дуже багато книжок, дуже багато досліджень. От. І я думаю, що з тих всіх, кого ми знаємо, нас два рази могли бути Нобелівські лауреати. Це Іван Франко, на жаль, він не дожив до цього, і Іван Багряний Радянський Союз не дозволив. Цю премію дали йому. А третьою, а тепер єдиною претенденткою на цю премію, на жаль, для цього треба багато перекладів. Шимборська, польська поетеса, не є кращою за неї поетесою, з її верлібрами. Але ми просто не вміємо цінити свій національний скарб, цю поезію душі, цю прекрасну, чудову метафоричну письменницю, метафоричну, бо вона ще досліджує дуже Чорнобильську зону, їздить туди, вивчає її, вона живе духом нашого часу. Вона сама є тим духом нашого часу, яким ми маємо живити її поезію, відчувати, насолоджуватися естетикою її довершеної форми, її метафори. І дякувати Богу, що він дозволив нам жити в часи з Ліною Костенко. Нехай її Бог ще продовжить життя і роки творчості. Дякую за увагу.